І тридцять грам суміші після кожного годування, поки не прийшло твоє молоко. Знайома ситуація, правда? Але так робити не варто, тому що е, молозиво, воно є надважливе для е, дитячого організму в перші дні після пологів, і вона просто мусить його отримати. Е, так, його має бути мало, але його цілком достатньо для дитячого організму, тому що шлунок дитини, е, її нирки, вони є зовсім крихітні. А раннє догодовування сумішшю, воно може в майбутньому просто витіснити грудне годування. В кінці кінців, якщо дитину треба догодувати і існують для цього якісь покази, то це можна робити не з допомогою суміші і е, пляшки. Це можна зробити іншим способом. Також хтось може сказати, що дитина дуже багато плаче в перші дні. Так, це нормально, бо вона народилась, вона перебуває просто е, зараз в такому стані, е, де їй потрібно максимально багато огорнути теплом. І е, однією з важливих умов успішного грудного вигодовування є часті прикладання. Їй вони також зараз необхідні, просто максимально часто її прикладати до грудей.